Вітаю, друзі. В інтернеті поширюється відео дуже непристойне з моєю участю. Непристойна була поведінка поліцейських. Вони на дорозі, коли я зупинився е- забрати друга, вони зупинилися ще на двадцять хвилин, з'ясовували, спілкувалися, по суті перешкоджаючи дорогу. Я стояв там, відео видно, що я стояв там, я пояснював цим поліцейським, що я стояв і далеко від повороту, і достатньо далеко від проїж... зупинки, щоб комусь заважати. Нікому не заважав, рух був нормальний до тих пір, поки поліцейські не поставили свою машину попереду, так, щоб заважати руху транспортних засобів. Чому вони вели себе непристойно? Тому що вони мають вести собі, себе, якщо вони керуються правилами дорожнього руху, законом про дорожній рух, вони мають вести себе згідно закону. А у кожного закону є мета. І для того, щоб розуміти, чи правдою рухаються поліцейські, чи кривдою, треба просто почитати, яка мета у закону і чи їхнє діяння відповідає цій меті. Прочитаю вам мету закону про дорожній рух, який є чинним на сьогоднішній день, документ тридцять три п'ятдесят три дефіс дванадцять, поточна редакція від двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Перед розділом першим, перед першою статтею є коротке речення. Цей закон визначає правові та соціальні основи дорожнього руху з метою, отут мета, захисту життя та здоров'я громадян, створення безпечних і комфортних умов для участі руху та охорони навколишнього природнього середовища. Це основна мета закону і ніякої іншої мети в нього немає. Тобто, захищати життя, коли вам поліцейський виписує штраф за те, що е- ви нікому не загрожували життю інших людей, здоров'ю інших людей, е- створенню безпечних, комфортних умов для учасників руху, тобто ніхто не поскаржився, не, не створена була е, тра, дорожня транспортна, як це, дорожня м, ситуація, е, чи, скажімо, аварійна ситуація не була створена, е, комфортних умов для учасників руху та охорони навколишнього середовища. Ну, наприклад, якщо е, не вилили м, каністру бензину е, в, в клумбу, то як, якщо все це не, скажімо так, не, півпа-, не співпадає з метою всіх діянь, то значить, що поліцейські вже використовують е, закон для того, щоб заробляти собі гроші. Не для того, щоб доводити до, скажімо, не втілювати мету закону в дію, а для того, щоб е, підвищувати корупційну складовину. І це означає, що ці корупціонери товстішають, ростуть. От. І стосовно того, що поліцейські не просто використовують закон в умовах корупції, а вони настільки це використовують нахабно. В базі, е, я так розумію, що я вже є, тому що якщо я їжджу на своїй машині за кермом, мене зупиняють. І кажуть, у нас є оперативна інформація стосовно того, що ви можете порушувати. А я кажу, а що, це не очевидно, що я порушив чи ні? Ні, це не очевидно, але ми зараз з'ясуємо, чи ви порушили, чи ні. Так от, це ніяким чином не відповідає меті закону про дорожній рух. Мета є захист життя та здоров'я громадян. Цікаво, а де люди? А якщо не громадян, то хто тоді? Може же бути не громадянин? Його не треба захищати. Цікаво. Створення безпечних і комфортних умов для учасників руху. Тобто тим, що вони зупиняють, починають там шманати, щось вимагати, все це незаконно. Які безпечні і комфортні умови вони створюють? І як вони охороняють навколишнє середовище? Тому треба розуміти, що воля починається там, де ми починаємо її відстоювати. І якщо я не здатний відстояти свою волю і довести хоча б на словах, пояснити їм, хай то будуть штраф корумповані судді, але через Верховний суд, через Європейський суд можна все ж таки довести якусь правду. Донести до них, ну, не обов'язково навіть туди ходити. У нас є інтернет, є електронна пошта, є просто пошта, можна листуватися з ними, це вже документи. А документи мають юридичну силу. Тому, якщо проти вас чиняться незаконні дії поліцейськими, ви дуже легко можете з ними судитися і притягнути їх до відповідальності через адміністративні суди. Так що далі буде вже цікаво про адміністративні суди. Я буду подавати на всі епізоди, які були, їх було багато. Буду подавати в адміністративні суди і будемо дивитися, як це буде рухатися до Верховного суду. Якщо адміністративний суд не визнає їх, скажімо так, порушення, до Верховного суду, а після Верховного суду, якщо Верховний суд не визнає, то Європейський суд з прав людей. Тому що беззаконня треба в країні закінчувати. Доки не запрацює Конституція України, Україна буде гинути. І тільки коли запрацює Конституція України, коли ми її впровадимо в дію, тільки тоді ми зможемо врятувати Україну. Всім мира і добра.